Для міської влади доступність навчання для дітей з особливими освітніми потребами є одним із пріоритетних завдань. Тому Гадяцька спеціалізована школа номер чотири, де навчається вісім таких учнів, тринадцятого грудня отримала в подарунок ліфткар. Такий підйомник єдиний у загальноосвітніх навчальних закладах області. Коштує він сто двадцять тисяч гривень. Тож тепер, завдяки зусиллям міського голови Володимира Нестеренка та депутатського корпусу, які підтримали розвиток інклюзивної освіти у місті, ці послуги стануть ще доступнішими.
Школа працює за інклюзивною освітою п'ятий рік. В нашій школі навчається вісім учнів з особливими освітніми потребами. З ними працюють шість асистентів вчителів. І в цьому році у нас надзвичайна подія. Міський голова разом з депутатським корпусом мали можливість нам купити для користування школою ліфткар. Це такий підйомник, за допомогою якого дітки можуть вільний, мають вільний доступ по, до всіх кабінетів школи, в їдальню, бібліотеку. Легко можна е, рухатися з одного етажа на інший, е, і це будуть користуватися ним наші асистенти вчителів. Ми дуже дякуємо місцевій владі за допомогу е, цим діткам. Батьки ви- ви теж висловлюють велику вдячність е, міському голові і депутатському корпусу за цю допомогу, щоб наші дітки могли вільно рухатися по школі.